Чому часто обґрунтовують теперішнє минулим? Поговоримо в цьому відео. Так от, мова – це не дзеркало реальності, а власне структура реальності. І мовлення – це вибір елементів із системи, де значення визначаються не змістом, а взаємозв'язками. Коротше кажучи, коли людина пояснює теперішнє через її минуле, то вона цим самим не просто згадує, а конструює сенс. Через що? Через лінійність. Чому це так? Згадуємо курс з логіки. Сталося А, тому зараз є Б. Але це не зовсім факт. Те, що вчора був дощ, не означає, що сьогодні буде полуниця по 20 гривень. Іншими словами, мова – це такий от граматичний ланцюг, де підмет, присудок, причина і наслідок рухаються послідовно. І час у мові є такою собі граматичною ілюзією. І ця ілюзія, вона не об'єктивна, вона така собі хронологічна. У структурі мови ми завжди змушені лінійно вибудовувати події, бо інакше опинимось в хаосі. Наведемо декілька прикладів, щоб вам було зрозуміліше. До прикладу, є такі твердження: «Він мене зрадив, тому я така холодна». Або ще щось на кшталт наступного. «Мене не похвалили в дитинстві, і тому я не вмію бути щасливим». Ви слідкуєте за логікою? Їдемо далі. Коротше кажучи, насправді зв'язок подій, створений мовою, не є фактом. Не є фактом таким от достеменним. Це всього-навсього синтаксис, а не доказ. Тобто людина, вона постійно створює певні такі от наративні петлі. І якщо ми візьмемо такого вченого Ролана Бартома, і він міркував про текст як інтертекст, наголошував на тому, що текст – це певного роду не зовсім лінія, і людина пов'язує минуле з теперішнім, щоб створити пояснення, яке її стабілізує. Тобто, коротше кажучи, якщо людина не може пояснити хаос, то їй дуже непереливки, їй страшно. Бо без минулого, як говорить людина, теперішнє здається от випадковим. А випадковість – це страх. Тобто хаос пов'язується зі страхом. І таким чином люди минуле синтаксично реконструюють, щоб сьогодні у них було таке от відчуття внутрішнє. І навіть якщо сьогодні є безпорадність, то вона б принаймні виглядала б такою от логічною. Бо мене колись не похвалили звучить краще, ніж я просто уже туплю 15 років.
Висновки, скоріш за все, ви скажете, які ми можемо зробити. Так от, людина не стільки пам'ятає минуле, скільки його придумує, щоб пояснити теперішнє. Коротше кажучи, конструює такі роду собі відмазки, історії. Мова змушує її це робити у вигляді причина-наслідок. Але це, як ви розумієте, ілюзія логіки, яка породжена лінійністю, так би мовити, синтаксису. Ну, про це ми вже говорили з вами на початку відео. Тобто більшість людей живе в реальності не зовсім справжній, а от в синтаксисі. В синтаксисі виправдань, більше того. Але життя, як ви розумієте, це не підручник з української мови. Це більше про хаос, в якому мова надає форму заднім числом.